Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні в нас на огляді ніж від компанії Victorinox під номером 3.91.10. Цей ніж для щеплення, так само як і інші ножі від Victorinox, є складним ножем. Він має ось таке невелике лезо з вигином на кінці, а також позаду з латунним язичком, який використовується для відгинання кори під час щеплення.
Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео.
Лезо в більшій своїй частині є рівне і на кінчику має досить великий характерний загин. Такий ніж використовується, як правило, для окуліровки. В закритому вигляді ніж має довжину 100 мм, повністю відкритий з язичком має 195 мм, довжина леза по ріжучій кромці 53 мм, а вага 43 грами. Цей ніж призначений для роботи правшою. З правого боку лезо є абсолютно рівним, а з лівого боку виконаний спуск і заточна фаска. Це є правильна форма ножа для щеплення для роботи правшою. Також з лівого боку ми бачимо такий от надріз на лезі, для того, щоб зручно було чіпляти нігтем і відкривати лезо. З цього ж боку на лезі виконана гравіровка Victorinox, Swiss Made і напис Stainless. Це означає, що лезо виконане з нержавіючої сталі. Так само, як і лезо, внутрішні пластини, які знаходяться в руків'ї, виконані з нержавіючої сталі. Язичок, як я вже зазначав, виконаний з латуні. З лівого боку містить теж проріз для відкривання пальцем. Ці от пластини всередині виконують функцію замка певного, тобто вони фіксують лезо в відкритому положенні і в закритому положенні. Цей механізм називається slip joint. Обкладинки руків'я виконані з нейлону. Вони є досить таки шершаві, тобто не будуть вислизати навіть з мокрих рук. Ніж зібраний на латунних клепках. На лівій обкладинці ми бачимо логотип Victorinox, а також от конкретно на цьому ножі є логотип Felco. Felco співпрацює з Victorinox, тобто Victorinox під замовлення Felco виготовляє саме ці ножі. Часом зустрічаються ножі з нанесенням логотипу Felco, а часом і без. Це абсолютно однакові ножі. Єдине, що на них може бути нанесено або не нанесено логотип від Felco. Придбати ніж Victorinox 3.91.10 ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дилером Victorinox на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Дякую вам за увагу!